Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Спочатку я вам намалюю маленьку побутову історію. Іде хлопець з дівчиною, з ними маленька дитина їхня, вони йдуть по вулиці, і тут їм назустріч кілька великих амбалів, хуліганів. І вони їм починають щось там грузити, отдайте деньги, кошелек і так далі, і так далі. І цей хлопець, який, значить, намагається захистити свою сім'ю, він намагається вести з ними перемовини, говорити: ну, хлопці, да не треба, да давайте якось і так далі, і так далі. І тут ця дівчина вискакує і починає кричати: да навіщо вам треба? Я красуня, мене всі люблять, я така найкраща в світі, а ви сюди лізете, що ви від мене хочете? І ці хлопці подивилися на неї і кажуть: о, так дівчина справді дуже непогана, давайте хлопця відпустимо і щось будемо з нею робити. От мені здається, приблизно в таку історію сьогодні нас тягне Зеленський з своїми гострими заявами. Справді, Зеленський дуже любить говорити, ну, правильні речі. Ну, що ця дівчина ж теж правду казала, в принципі, вона ж там сказала їм пацанам все як положено. От, але чи треба було це їм говорити в цей момент, коли вони намагалися пограбувати їх, чи що вони хотіли зробити? Думаю, що треба було якось спробувати якось вийти інакше з цієї ситуації. От, і тут треба вміти, знати, як це говорити і так далі. І от мені здається, що те, що Зеленський всюди ходить і розказує, які всі навколо вороги, які вони всі погані, це приблизно от один в один те, як я описав з тією красивою дівчиною. Кожен дивиться і каже: ах, так ми вороги, так ми вам зараз покажемо. Що треба було би робити Зеленському зараз? От що би треба було робити Зеленському зараз? Ну, ситуація проста. Сховатися за спину того, хто може якось вирішити питання, почекати, дати можливість поговорити іншим. Подивіться, що виходить. Ми маємо план Віткоффа Трампа. Цей план, ясно, що Віткоффа, але він узгоджений з Путіним, і він благословенний чи благословленний Трампом. Це його план Трампа, ну, по великому рахунку. Але що є в цьому плані? В цьому плані є кілька речей, які він не може реалізувати. Йому треба Європа. Вона повинна знімати санкції, вона повинна домовлятися з ним про визнання в той тій чи іншій формі тих чи інших територій окупованих. Вона їм потрібна для того, щоб вони SWIFT включали якимось банкам. Вона їм потрібна для того, щоб вони брали на себе гарантії безпеки за Україну. Тобто план Трампа неможливо реалізувати без Європи.
Що говорить Європа? Європа разом з Україною висунула свій план. Такий же маленький, з 5 пунктів, там теж не особливо з конкретикою, але загальні тези абсолютно точні і правильні. І ці загальні тези, вони говорять, що Україна повинна дотримуватись певних речей, ніяких поступок і так далі. І оскільки це позиція, яка співпадає з позицією України, ну, правда співпадає, правда співпадає. <laughs> Чому її повинен висловлювати Зеленський? Є лідери Європи, люди, які точно не мають такого негативного, ну, як би сказати, ставлення з боку Трампа. Люди, з якими йому треба співпрацювати не тільки в рамках цієї угоди, а в рамках багатьох угод, в тому числі там про ці мита і так далі, і так далі, і НАТО, і так далі. Тобто це є люди, які дуже поважні, вони викликають певний, ну, вони мають певний авторитет, і Трамп повинен з ними рахуватися так чи інакше. З кожним окремо або з усіма разом, а Зеленським ні. Зеленського він ігнорує, він йому нічого не має для нього ніякої цінності. Він для нас крикун, який тільки зриває всю ситуацію. І для нього, і для нас. Нарешті повинні сісти за стіл перемовин люди, які не будуть кричати, а люди, які будуть домовлятися і говорити. І якби за цим столом сиділи такі люди, то ми б не потрапили в цю ситуацію. Ми б не ходили по темним вуличкам для того, щоб бачили, які ми красиві на фоні цього темного передмістя. Так от, моє глибоке переконання, що сьогодні настав час говорити не Зеленському, а йому треба взагалі помовчати і не висовуватись. Не їхати в Південну Африку для того, щоб вислухати від друга Путіна все, що він мав сказати. А що могли сказати в Південній Африці, в країні БРІКС? Для чого він туди поїхав? Я вам скажу, для чого. І завтра він хоче зустрітися з Трампом для чого? А я вам скажу, для чого. Для того, щоб отримати публічного ляпаса від Трампа і від Південної Африки, а потім нам розказувати всім, що він єдиний, хто захищає Україну. Він ходить всюди і розказує, як треба захищати Україну, а нас ніхто більше не любить. Нам не треба, щоб хтось ходив і кричав, як він захищає Україну. Нам треба добиватися захисту України по факту. А що по факту зробив Зеленський? На жаль, нічого хорошого. Все, що я би назвав, що зробив Зеленський, це було б великим негативом. Тому мені здається, що якщо він додумається, якщо йому хтось розкаже, ну, якщо є у нього кому розказати, що настав час помовчати, від цього була би тільки користь. Є проблеми, справді.
На сьогоднішній день, на жаль, серед людей, з якими тісно контактує Трамп і яким, ну, довіряє більше, ніж просто, ну, політикам світового рівня, немає таких людей, які могли би вести перемовини в інтересах України з Трампом. Ну, дивіться, Орбану він довіряє. Але Орбан, ну, як би це сказати, ні те, ні се, ні з боку припьока, і людина, яка не може говорити від імені Європи, і в Європі його рейтинг нижче всього, що завгодно, і тому він не може бути. Я не кажу про ставлення до України, це 12-й вопрос, питання. Далі, є ще Джонсон. Джонсон може цілком абсолютно круто поговорити з Трампом. Ну, він колишній політик. І це має свої відтінки. Є Мелоні. І це єдиний політик, який умовно проукраїнський і авторитетний є в Україні, у Трампа і в Європі. Але ми бачили, що Мелоні, ну, що би там хто не говорив, але вона постійно на контакті. Я пам'ятаю, коли вона от тільки що приїхала з Штатів, наступного дня вона з Венсом зустрічалась, зараз вона там буде зустрічатися з багатьма, тому що все-таки похорони папи – це великою мірою її політична ця історія і так далі. От там, навколо цього, воно повинно і крутитися. А Зеленському треба придумати причину, чому туди не їхати. Ну, причин таких може бути багато. Хай подумають, там же ж є якісь люди, які вміють придумати. Не обов'язково їхати Зеленському туди на урочистості. Хай хтось поговорить з Трампом від імені плану, який підписали не тільки Україна і Європейський Союз. І хай цей план, де Європейський Союз великий, а Україна маленька, захищають ті, хто можуть натиснути на Трампа, можуть говорити з ним про інші аспекти, можуть домовлятися про якісь інші дії, пов'язані з його інтересами. Україна нічого не може. Україна може просто віддати все, що у нас є, землю Росії, а цінності і ці, як вони називаються, ресурси Трампу, і все, у нас нічого не залишається. А Європа в нас зацікавлена, тому що ми країна Європейського Союзу в майбутньому. І це, до речі, прямо передбачено навіть в плані Трампа. Таким чином, ще раз кажу, ключова і найважливіша причина змусити Зеленського замовкнути і дати можливість поговорити Європі. Вони не будуть говорити голосно, вони не будуть виступати з трибуни і розмахувати руками, як це робить Зеленський, не будуть вечірні відосики записувати. Але вони, знаючи, що від них це залежить і що їм доручено говорити від імені всіх, вони будуть це робити. Тому В цій історії я ж кажу, що ключовий урок – це обирати людину, яка не говорить красиво і не вміє переконати тих, хто від неї залежить, а тих, хто вміє реально вести перемовини. Ми потрапили в пастку, це правда. Нас туди затягнули, тепер ще більше. Трамп хоче туди всіх затягнути, щоб всі там були, а потім тихенько піти в гольф грати. Ми це теж розуміємо, що його завдання, я в одній з публікацій порівнював його з цапом Відбувайлом, який гордо веде своє, значить, стадо, яке йому довіряє, значить, в певному напрямку, і потім, коли стадо заходить в ту кімнату, там, де їх всіх переріжуть, він розвертається і біжить грати в гольф. Ну, так, ну, він же теж не винен в такому розумінні. У нього робота така. Так от мені здається, що в даному випадку Трамп грає таку роль. Чи розуміє це Європа? Так, розуміє це. І от найважливіше те і є, що майбутнє Європи сьогодні поставлено на карту. Де хтось пожартував, карту вироблено в Китаї. Так от, воно поставлено на карту. І якщо європейці усвідомлюють всі ризики повною мірою, і вони розуміють, де межа допустимого, а де межа, через яку переступати не можна, хай вони й ведуть перемовини. Принаймні, якщо у нас в країні немає нікого з дорослих, так може у нас є шанс доручити говорити дорослим, які є в світі? Так, Зеленський втратив дуже багато часу. Я ще раз нагадаю знамениту фразу Порошенка, коли він сказав: ми втрачаємо людей, території і час. Ми завжди знали, що ми втрачаємо людей і території. Але ми навіть не здогадувалися, наскільки потужно і криваво ми втрачаємо час. Те, що Зеленський стільки втратив часу, не маючи бажання, сили і натхнення домовитися з Трампом, коли це можна було, і вирішити всі проблеми ще за його каденцію, сподіваючись, не знаю на що сподіваючись, це велика трагедія для України. Але чи усвідомлюють це українці? Я не знаю. Дякую вам, що ви дослухали мене до кінця. Той, хто дослухав, тому я можу сказати, що мене зараз цікавить поза цим сюжетом. Мене цікавить, звичайно, щоб ви підписувались на канал, тому що я буду розказувати вам передусім, а не тим, хто послухав мене 30 секунд. От, і поширювати, щоб ви поширювали цю новину серед тих, кому це цікаво. І ще для мене дуже важливо допомогти хлопцям, <laughs> яким дають недорослі дяді дрони, які не літають. Щоб відремонтувати ці дрони, ми з вами повинні знайти 3700 гривень на кожен дрон для того, щоб він полетів і наніс свій удар. 3700 – це не дуже багато, це значно менше, ніж вартість дрона. Я згоден. Тому і кажу вам, інвестуйте гроші в свою безпеку. Витрачайте в 5 разів менше. Просто відремонтуйте дрон, який ударить. Дякую вам. Бувайте спонсорами мого каналу, допомагайте Збройним силам і підписуйтесь. Слава Україні!